Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас в роботі на встановлення захисту двигуна Jeep Renegade дві тисячі шістнадцятого року випуску. Встановлюємо наш захист замість штатного пластикового захисту, який вже за час, час експлуатації у нас десь зачіплявся та розламився. Приємного перегляду! Зараз ми вам покажемо процес встановлення. Ось це захист. В ньому є всі технічні кріплення, технічні отвори для охолодження, також для гофри, також є ребра жорсткості. Сам захист пофарбований порошковою фарбою, який не піддається корозії. Також клієнт, коли приїхав, він зразу сказав нам, що це в нього дизель, сам, сам захист іде на бензин, але ми прові-, підняли, перевірили, всі отвори, всі кріплення совпадають і можна встановлювати також на дизельний варіант. Ми відкручуємо всі штатні болти, так як використовуються вони для встановлення. І в комплекті з захистом йдуть шайби та чотири болти на боковий захист для кріплення. Ось все саме кріплення, що йде в комплекті. Ми вже встановили захист. Зараз ми вам покажемо, де що кріпиться. По задній частині захисту встановлюються два кріплення штатних, по бокам нештатні. По передній частині всі кріплення йдуть на штатних, штатних болтах. Ми закінчили встановлення захисту, клієнт задоволений результатом. Якщо вам потрібен захист на ваш автомобіль, контакти нижче, телефонуйте, консультуйтесь по вашому захисту, чи є на ваш автомобіль. Якщо потрібно встановлення захисту, також контакти будуть нижче. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі нижче, підтримуйте український YouTube, все буде Україна!